А за вікном вже вечір і зима, холодна й сніжна, тиха і чудова. Хоч завірюх й хурделиці нема, але вона для всіх уже казкова. Бо зовсім скоро новий рік прийде, свята війдуть до кожної хатини, а під ялинку чарівник зайде і доторкнеться щастям до людини, дарунки під ялинку покладе й подарувати серденько зуміє, до кого щастя раптом приведе, чи подарує чарівну надію. От сяє вже ялиночка краса, а за вікном зима казки малює. І знаєте, я вірю в чудеса і сподіваюсь, чарівник почує.
Доброго усім раночку, мої любі, доброго раночку усім мої найкращі. Я щиро вітаю вас на рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. І мені неймовірно приємно, що ви в черговий раз проводите ці дні в очікуванні Різдва разом зі мною. Отже, мої хороші, це черговий влогмас «Різдвяні посиденьки з Марусею». Сьогодні у нас 19 грудня, і сьогодні я знову для вас знімаю свій день, що я в'яжу, чим займаюся, чим надихаюся, що дивлюся, і про все це розповідаю вам у своїх відео. Отож, мої любі, я запрошую вас приготувати запашний напій, влаштуватися позручніше. Якщо ви в'яжете, вишиваєте або ще щось творите, беріть своє рукоділля і давайте разом щось потворимо. Це ж так класно, правда? Сьогодні вже 19, я вам вже сказала, і все менше і менше днів залишається до такого світлого, чарівного, неймовірного, натхненного свята, як Різдво. І мені би дуже хотілося, як то кажуть, знову принести вам порцію натхнення, порцію краси, поділитися своїм рукоділлям з вами. І я щиро сподіваюся, що мені це вдасться. Отож, приємного вам перегляду, мої любі!
Так як я п'ю каву, я не можу не розпочати з чергової цукерочки ось цього такого симпатичного шоколадного адвентику. Знаходжу циферку 19 і починаю відкривати. Так, і мене тут знову чекає шоколадна цукерочка. І на цей раз це ось такий милий сніговичок. Так, дівчатка, зловлю вам зараз фокус, який чомусь не хоче ловитися. Ось такий миленький, симпатичненький, який, я сподіваюся, ще й неймовірно смачний. І мене сьогодні чекає чергова розпаковочка, черговий ось такий будиночок. Нагадаю, хто <laughs> завітав вперше, що це я розпаковую пряжний шкарпетковий адвент від пані Антоніни, яка фарбує пряжу. І посиланнячко на інстаграм цієї майстрині ви знайдете знизу в інфобоксі. Я вже відкрила 9 комірочок, і сьогодні мене чекає 10-й. У мене адвент складається з 12 ось таких будиночків, і ще в мене є 13-й додатковий сюрприз. Отже, кожного непарного числа я відкриваю будиночок, і саме 25-го я відкрию ось той сюрприз, що там лежить. І ми з вами подивимося, що ж там мене ще чекає. Отже, 10-й будиночок, який... Ух ти, я щось там вже бачу таке класне. Який же ж там колір мене чекає? О, божечки, яка це краса! Мене тут чекає пасмочка, пофарбована в таких жовто-зелено, синьо-голубих кольорах. Подивіться. От просто неймовірно. До речі, я не сказала вам у цьому відео, що ці пасмочки – це натхненність твором Гоголя «Вечори на хуторі біля Диканьки». І в мене тут якраз всі кольори <laughs> з цього чудового твору. Боже, яка вона неймовірна. Мені дуже подобається.
Усім привітики! Ще раз, мої хороші, мої найкращі, мої дорогі. Сьогодні четвер, 19 грудня, і я хочу познайомити вас, з чим я буду сьогодні працювати. Ну, познайомити це дуже голосно сказано, тому що останні декілька днів ви якраз спостерігаєте цей процес, як у мене в роботі, але я щиро сподіваюся, що це ненадовго. Як ви добре знаєте, що в нас зараз, можливо, не знаєте, можливо, я вам відкрию Америку. Зараз на україномовному Ютубі триває спільний проект «Жакардові історії» другий сезон. І от саме завтра цей проект закінчується. І я в цьому спільному проєкті заявляла три вироби. Перший виріб – це була чорно-білий жакардовий джемпер, який я вже зв'язала і благополучно ношу, задоволена неймовірно. Другий виріб – це ось така, точно така сама, в таких самих кольорах лопопейса для моєї донечки. Я також вже її зв'язала, все добре, Аріночка носить. І третій виріб – це якраз ось ця жакардова лопопейса для мене. Хто, можливо, не знає, я скажу, що це лопопейса по мотивах лопі «Дика природа» від Лінки Нойман. В неї є така чудова, красива річ, ось такими лапками. От, і я надихнулася нею і вирішила, що я хочу такі лапки. Значить, візерунок ось ці лапки я взяла в вільному доступі в інтернеті. По картинці подивилася, який іде перший і третій візерунок, і зв'язала схожий. У мене ось цей перший, третій візерунок трішечки не такий, як в оригіналі. Але, ну, мені подобається і так. От, і в'язала я зверху донизу. В оригіналі цей джемпер в'яжеться знизу догори. Тому, ну, я надіюся, що я не порушила авторське право. Я не мала цього майстер-класу, я не мала цієї книги, тому в'язала, як мені, як то кажуть, по картинці було видно. Але й ви можете, маючи книгу або придбавши, я так, ну, щиро сподіваюся, що, напевно, можна придбати цей опис, можете зв'язати. А ні, просто знайти схему лапок в інтернеті, в вільному доступі і також собі повторити ось такий виріб. Значить, вчора я працювала над рукавчиком, мені залишилося тут геть трішки, геть небагато, тобто, бачите, я вже відв'язала жакард по рукаву, декілька рядочків мені ще просто лицевої гладі основним кольором і манжет.
І перший рукавчик буде готовий, і щиро сподіваюся, що сьогодні мені вдасться приступити до другого рукавчика. Мені би дуже хотілося, звісно, це зробити. У мене ще повний моточок основної пряжі, і мені точно вистачить усіх ниточок. Отже, це мій основний процес, як не сказала, не нагадала, що в мене спиці 3,5. Так, і в мене сьогодні, дівчатка, чекає ще один процесик. Пам'ятаєте, в якомусь влозі я в'язала ось ці рукавички на замовлення. І що я вам хочу сказати, що мені треба в'язати ще одні такі, тому що замовниця, ну, розумієте, якось так вийшло. Вона сказала, що рукавички мають бути по руці. Ну, я її зв'язала по руці. І вони просто сидять дійсно по руці, як друга шкіра. Але коли вона їх так, знаєте, оділа, покрутилась, покрутилася і вирішила, що вони потрібні їй більші. Вона захотіла довший манжет, вона захотіла вільніші. Ну, одним словом, я буду їх перев'язувати. В плані перев'язувати я не буду розторочувати ось ці рукавички, тому що я їх вже попрала, я їх вже висушила і, можливо, просто я комусь запропоную, можливо, комусь сподобається, хтось захоче, я запропоную їх просто відкупити. І таким чином поверну гроші замовниці за пряжу, собі за роботу, і все буде добре. Пряжі у мене залишилося чимало. Ми планували спочатку з замовницею ще шийний аксесуар в'язати. Якраз на цей шийний аксесуар ось цей 100-грамовий бунтик мав і піти. Навіть я думала, що звідси щось надберу, тому що спочатку це була хустка, потім це був снуд, але після того, як замовниця приміряла рукавички і шапку під свій верхній одяг, тобто під який вона планувала носити, це така, правильно сказати, балонове пальто можна, ну якось таке, щось таке, дівчатка. І виявилося, що у неї в районі шиї по цьому пальто стільки шарів, там подвійний комір, один стійка, інший такий широкий, шалевий. Ну, нікуди туди цей шийний аксесуар не притулиш. Ні маніжка, ні снуд, ні шарф, ні хустка. Я просто там абсолютно не бачу, і вона вже тепер не бачить. Ну, я не бачила цього пальто, якщо чесно. Ну, як замовниця збиралася це все носити, я не в курсі. Ну, одним словом, Шийного аксесуару не буде, і в мене залишається пряжа. Можливо, я комусь запропоную до цих рукавичок зв'язати ще шапочку, і в когось також буде ще один комплектик. Ну, побачимо. А зараз я буду перев'язувати рукавички. Ну, в плані перев'язувати я буду в'язати ще одну таку пару, але уже на більшу кількість петель, з більшим. Ну, я не буду тут дуже багато додавати, тут буквально 4 петлі, я так думаю, з головою вистачить, тому що вони сіли їй прям отак по руці, по руці. Ну, вона захотіла вільніше. Ну, то таке діло, дівчатка. Фух. Зарікалася свиня не брати замовлення. Ну, я, напевно, після цього замовлення точно не буду брати замовлення ще довгий-довгий-довгий час. Ну, побачимо. Отже, я сьогодні хочу розпочати в'язати ці рукавички. Я вже трішечки відійшла від цього замовлення, бо я декілька днів сказала, навіть не підходьте, я зараз в'язати не буду, я втомилася від цього кольору, від цих ниточок і взагалі. От, і що? І я буду в'язати. Я буду в'язати, сьогодні буду розпочинати, буду в'язати так, як і ці в'язала, в дві основні ниточки, одну додаткову, в'язати на спицях номер 3 і щиро сподіваюся, що мені вдасться сьогодні гарно розпочати ці рукавички. Ну, що я вам скажу, обов'язково до вас підключуся, покажу, що в мене виходить, тому що я дуже надіюся, що сьогодні мені вдасться їх розпочати. Такий у мене, як то кажуть, казус, така у мене невдача з замовленням, але нічого. Все, що нас не вбиває, нас робить сильнішими. Все це наш досвід, дівчатка, все це, ну, як то кажуть, ми з усього робимо висновки, правильно? І на всьому вчимося. Тому я нормально це все сприймаю, зв'язати ще одні, ну, значить, зв'яжемо. І вас закликаю дуже спокійно відноситися до перев'язів, до чогось того, що не вдається. Нічого не вдалося на цей раз, вдасться на наступний. Так, цілую, обіймаю вас і побігла щось в'язати. Доброго ранку! Відкриваємо адвентик з Аріночкою. До речі, Аріночка у в'язаному платі, який я в'язала, якщо не помиляюсь, в минулому році.
Мам, скільки ми телефони буде?
Яку цифру? 19. Ану, шукай 19. О, бачиш, ти знайшла. Відкривай.
Ой.
Давай я тобі допоможу.
Ой-ой-ой. Тихо, тихо, тихо. Ми відкрили трошечки більше, ніж 19. Ну, нічого страшного. Мама потім отут справить і будемо далі відкривати, да? Тримай ручку. Ні?
Яка?
Дзига у нас, да?
Угу.
Шоколадна дзига. <laughs> Ну що, смачного, донечко. А під ялиночкою Арінку сьогодні чекав ось такий подарунок. Дивіться, яка класна штучка. Це ось така скринька з Ельзою і маленький дракончик. Є фарби, є пензлик. І ввечері, як ми повернемося з садочка, ми будемо це все розмальовувати, так? І дивитися, що там всередині шкатулочки. Клас! Тобі подобається, сонечко? І мамі дуже подобається. І ще, дівчатка, хочу показати одну свою невелику покупочку з ось таких двох бобіночок. Купувала я в інтернет-магазині «Розхом'ячка», це в Телеграмі. І зараз поясню, що це за ниточка і для чого я її купила. Першою ниточкою є ось такий чудовий пухнастик. Це тонесенька, така тонесенька ниточка зі вмістом кідмохеру. Це 67% кідмохер, 3 меринос, 30 поліамід, 1000 метрів на 100 грамів. І колір у мене такий неоново-лимонний. Якщо ви давно на моєму каналі, то ви побачили, що в стартах цього місяця, в стартах грудня, я розповідала і, напевно, показувала про таку бобіночку неоново-салатового кольору. І казала, що цю ниточку спочатку обрала моя дитина для сукні, для себе. Але потім вона двічі вже помінялися смаки, <laughs> і я в'яжу тепер сукню з її рожевих, улюблених рожево-червоних кольорах. Але я коли тоді у мене, скажімо так, я в голові складала собі модельку сукні і тому інше, мені і саме в цій ниточці ніби бракувало пухнастості. І от коли я побачила цю неонову ниточку на розпродажі, я зрозуміла, що це саме те, що мені потрібно додати до тієї неоново-салатової, і, можливо, в майбутньому буде гарний виріб для моєї донечки. Можливо, вона все-таки захоче такий колір. У мене тут 170 грамів, і тут цілком вистачить в підмот навіть в дві ниточки. Тому ось така бобіночка в мене з'явилася. Так, і ще одна бобіночка, яка у мене з'явилася, це такого красивого Шоколадного кольору. Так, зараз я вам розкажу, що це за ниточка. Це сесія і 50% бейбі альпаки, 50% мерінос, 700 метрів на 100 грамів і колір мідний. Це дуже красива і дуже гарна ниточка. І це, я вам скажу так, один з найулюбленіших кольорів моєї мами. Така ніжна, така класна, у мене 240 грамів. Сесія Пампас називається ось цей артикул. Ну, мені здається, що це не рідна бобіночка. Да, це не рідна бобіночка, але ось така красива ниточка. Справа в тому, що моя мама попросила мене про жакардовий джемпер або про лопопесю, ну не знаю, що ще буде. І я знаю добре, що вона любить коричневі кольори. Я вже підбирала з тих кольорів, які у мене є, і мені так нічого не гармоніює. А ось цю ниточку я купила якраз саме для того, щоб взяти за основу для жакардового джемперу. Скоріше за все, що це буде повністю жакардовий джемпер, тобто весь джемпер буде зв'язаний жакардом. От тому 240 грамів основної ниточки, мені, думаю, буде достатньо. Які ниточки, які кольори я візьму в компаньйон, я ще не знаю. Я думаю, якийсь буде молочний однозначно. Можливо, ще якісь такі кольори. Треба підбирати, треба пробувати. Це буде не цього місяця, це вже буде, <laughs> ну, звісно, в новому році. Але ось таку ниточку я купила. Вона дуже ніжна. Бейбі альпака з мериносом — це буде дуже тепла і дуже класна річ. Ось так. Ось такі в мене дві маленькі покупочки. Купувала я по дуже приємній ціні. Тому, скажімо, я задоволена таким маленьким поповненням моєї хом'ячої нірки.
Тішуся, як мала дитина. Початок рукавички вже є. Розпочала я другу пару рукавичок. І ви знаєте, в мене є приємна новина, що навіть ті рукавички, які я зв'язала маленькі, у мене відкуповлюють і відкуповлюють залишок цієї пряжі. Так що <laughs> я дуже задоволена. Задоволена моя замовниця. Ну, одним словом, все супер.
Так, головне моє завдання сьогодні якомога більше пров'язати цієї рукавички. Будемо працювати. Ну що ж, мої хороші, хочу сказати вам, що в мене сьогодні досить продуктивний день. І сьогодні я розпочала рукавичку до замовлення і зв'язала, ну, основне полотно, залишилося мені дов'язати великий пальчик. <clears throat> Ця рукавичка в'язалася дуже якось так, знаєте, на позитиві. І навіть ще вам скажу так, що я сьогодні цю рукавичку встигла приміряти на замовницю. Вона майже стрибала від задоволення. Нарешті, нарешті я їй всьому вгодила. Але вона сказала, що шкарпеточки просто неймовірні. Шапочкою ходила, <laughs> чванилася по училищу. Одним словом, фу, слава Богу, я видихаю, дов'язую другу шкарпеточку. Мені залишається дві пари чоловічих шкарпеток. Ну і, напевно, на цьому буде все. <laughs> Ми вже розрахуємося з моєю пані Оксаною. Отже, що хочу сказати, так, я тут додала 4 петлі на резинку порівняно з попередніми, і 2 петлі я додала по тілу. Звісно, я пров'язала трішки більше рядів. Я зробила вже 10 прибавок, а не 8, залишила 10 петель на великий пальчик. Ну, тобто я все пропорційно позбільшувала по своїх записах. Тепер вже навіть можу, <laughs> якщо чесно, писати інструкцію на такі рукавички з пряжі норка. Ну, це ж, напевно, норка, дівчатка. На отаких бобінках китайська норка. Так, в мене залишилося ось цієї пряжі на двох бобіночках. Якраз, я так думаю, на другу шкарпетку, можливо, трішечки залишиться. Ця ось в мене повна, я думаю, що залишиться. І я ще вам так, ну, трішечки мимоходом сказала, що рукавички меншого розміру, які я зв'язала, їх купують і купують залишки ниточки, повну бобіночку, ось таку, і це суперово, тому що, як то кажуть, моя робота не пропаде даром, їх буде носити людина. І в замовниці також повернуться кошти за невикористану пряжу. Ну, все склалося сьогодні максимально класно, як тільки можна було скластися. Отже, я завтра, скоріше за все, я так думаю, що я продовжу роботу над цими рукавичками. І, ну, якщо зорі зійдуться так класно, як сьогодні, то я думаю, я завтра дов'яжу пару, ну і, звісно, вам все це покажу. А там на вихідні будемо дивитися, що я буду брати в роботу. Можливо, я навіть розпочну шкарпеточки, а можливо і ні. Можливо, візьму щось зі своїх довгов'язів. Отже, ось такий у мене сьогодні гарний, продуктивний день на рукоділля. Я дуже рада. От, і, звісно, я вам хочу зараз показати свою вишеньку на торті сьогоднішнього дня.
Ну що ж, мої любі, вітаю. Четвер, <laughs> 10:10 вечора, ну, 22:10. І ура, ура, я це зробила. Хочеться кричати, хочеться, як то кажуть, сміятися, <laughs> хочеться насолоджуватися цим моментом. Я це зробила навіть раніше, ніж очікувала. За 4 дні я дов'язала цей джемпер від підрізів. Тіло і рукава. Ви бачите, обидва рукава готові. За сьогодні я повноцінно, дівчатка, зв'язала рукав. Я молодець, <laughs> чесно, чесно. До речі, другий рукав ішов як по маслу. Тепер я не встигну випрати її до фотосесії, тому я думаю, що я тільки повідпарюю і все. До речі, резиночку я закривала голочкою. Я резиночку 1 на 1 завжди голочкою закриваю. Ну і 2 на 2 інколи закриваю. Ось така вона до ВТО, тобто ще не випрана, не розгладжена, але все одно вона мені вже неймовірно, неймовірно, дівчатка, подобається. Ура, ура! І, до речі, мені вистачило пряжі, із цієї основної ниточки в мене залишилося десь приблизно півмоточка. Залишилася вся ниточка, залишилася і голубий, і залишився чорнильний. Ну, молочний у мене на всі лопапейси йшов, то я думаю, що молочний у мене ще піде, а ця ниточка трішки залишилася. Нічого, я думаю, що я знайду їй застосування. Ух, отже, <laughs> дівчатка, я запам'ятовую це число, 19 грудня я дов'язала свою лопапейсу. Так, а розпочинала я її, якщо я не помиляюся, 2 грудня, так? Ну, тобто, в принципі, за 2 тижні, трішки більше. Ну, я ж її не постійно в'язала. Отже, ось такі справи, мої хороші. Я постараюся хоча б зробити таку чорнову фотографію на прев'юшку. Я думаю, ви побачите, якщо я це зроблю. От, ну, а вже запрошую вас очікувати відео про мої жакардові історії, де я буду розповідати трішки детальніше про свої жакардові речі, зв'язані в цьому спільному проєкті. Я думаю, що на вихідних мені вдасться дознімати фінальні шматочки. І я думаю, що субота-неділя перше відео з цієї серії вийде. Ну, щиро на це сподіваюся.
Отже, мої хороші, я щаслива. Чого і вам бажаю завжди отримувати насолоду від свого рукоділля, насолоду від готових робіт, тішитися, як мала дитина, коли так от, як я, <laughs> дов'язала вчасно джемпер. І все буде добре. Все буде добре, мої хороші. Отож, дякую, що ви були зі мною. Я прощаюся з вами. Зустрінемося ми з вами завтра. І обов'язково продовжимо мої оці передріздвяні, передноворічні влогмаси. Бережіться, цілую, обнімаю, па-па!